Привіт! Я Саша, co-founder і product manager Skyworker A I, а також Senior Product Manager в Boosta. Свій стартап розвиваю вже більше п'яти років, а в великій компанії працюю рік з хвостиком. Часто підприємництво виглядає як максимум свободи, максимум впливу, реалізація всіх мрій і пік кар'єри. Проте мінусів тут більше, ніж здається. І аналогічно з роллю продакт-менеджера. Може здатися, що це такий собі middleman, який безпосередньо ніким не керує, ні на що серйозне не впливає. Проте, знову ж таки, це стереотип, який не має нічого спільного з реальністю. Оскільки я маю досвід роботи як над власним продуктом в рамках стартапу, так і над чужим продуктом в рамках найму, я можу підсвітити плюси і мінуси кожної з цих ролей і визначити, що в них спільного, а що кардинально відрізняється. Тож запрошую вас п'ятого жовтня Product Track P M Day. Спробуємо спільно відповісти на запитання, що ж крутіше – власний стартап чи робота в наймі продактом. Буду рада вас бачити. До зустрічі!